Черкаські школярі підуть на зимові канікули двадцять четвертого грудня, а повернуться за парти дев'ятого січня. Про це повідомила заступниця міського голови Анастасія Чубіна. Та попри затверджений календарний графік, рішення лишається за кожною школою окремо.
У нас є шкільна автономія, ми рекомендуємо календарний план, але відповідно приймається на рішенні педагогічної ради про те, коли саме будуть відбуватися канікули в школі.
Графік місяць зимових канікул без осінніх та весняних матимуть два навчальних заклади – гуманітарно-правовий та фізико-математичний ліцеї. Принагідно до тридцять першого грудня Департамент освіти та гуманітарної політики міськради проведе анкетування у школах.
Тобто ми починаємо їх анкетувати стосовно того, щоб вони могли обрати форму навчання, відповідно, дистанційну, очну чи змішану для дітей на другий семестр.
На яку форму навчання вийдуть школярі, залежатиме від батьків. Опитування проведуть без залучення адміністрації школи. Результати опрацьовуватимуть спеціалісти профільного департаменту.